Вітаю! Поговоримо сьогодні про втому. Дивіться відео до кінця, поділюся своїми спостереженнями і буду вдячна вам за вашу активність у вигляді вподобайок і коментарів. І так, мої роздуми. Більш за всього, люди втомлюються від себе. Втомлюються від власних переживань, страхів, домислів, тривог. Втомлюються від почуття провини і від бажання контролювати все навколо і ще й всіх навкруги. Втомлюються від неможливості хоча б на мить зупинитися, стишитися і нарешті не забігати вперед, моделюючи ситуації, і нарешті не оглядатися назад, шукаючи аналоги та кліше. Ми втомлюємося від постійного порівняння себе з іншими, від страху, що життя підкине ще одну невідповідність. Втомлюємося від ілюзій, які самі створюємо, від того, що додумуємо за інших, від нескінченних діалогів у власній голові, які ніколи не мають кінця. І згодьтеся, іноді хочеться просто перестати думати, перестати аналізувати, перестати чекати, перестати боятися. Хочеться дозволити собі бути без сценаріїв, без очікувань, без вироків. Тільки спостерігати, відчувати, дихати. І саме в цій тиші, у цьому відпочинку від себе можна знайти спокій. Такий омріяний спокій. Бо іноді найважливіше не врятувати себе від себе, а навчитися жити поруч із собою. І якщо іноді здається, що це складно робити самому, завжди можна знайти підтримку. І тут терапія – це не про виправлення, а про простір, де можна слухати себе без страху, без осуду. Тому запрошую вас прийти, поговорити, помовчати і разом віднайти трохи легкості всередині вас. Бо розділене щастя – це вдвічі більше щастя, а розділений біль, вантаж – це вдвічі менше тягаря. Бережіть себе, записуйтесь на консультацію, буду рада знайомству. Па-па!